У сесійній залі Житомирської міської ради вручили стипендії та винагороди понад сотні обдарованим учням нашого міста за здобутки у навчанні та перемоги у конкурсах.
Переможець Всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук.
Стало доброю традицією в кінці навчального року підводити підсумки навчального року, що минув, і відзначати кращих з кращих. Це ті учні, які внесли свій особистий внесок і здобули перше місце, диплом або перемогу на турнірах, олімпіадах, конкурсах.
Стипендії міського голови отримали ті, хто здобув нагороди на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Мінімальна винагорода становить 1200 гривень, максимальна – 3000.
Радує те, що географія цих перемог дуже широка. Наші діти були і в Чехії, наші діти були і в Тунісі, наші діти брали участь в українських, регіональних та міжнародних змаганнях.
Деякі школярі отримали одразу кілька стипендій міського голови. Серед таких і учениці ліцею номер 1 міста Житомира Ірина Золкіна.
Міського центру науково-технічної творчості. Ірина як вихованка отримує також грамоту департаменту освіти як одна з найкращих гуртківців даного центру.
Я виступала на міжнародному фестивалі у Тунісі iFest. У мене бронза була, це я 3000 отримала, а також 1500 за те, що у нашої команди був перший диплом на турнірі поза 3 Сігма Київської школи економіки, і також ще 1200 за те, що в нашої команди був третій диплом на київському чемпіонаті 8-11 класів з математики.
Дівчина каже, отримати визнання та грошову нагороду від місцевої влади приємно. І додає, це мотивує працювати далі та розвиватися в математиці.
Я планую вступати на прикладну математику спеціальність, ну і в подальшому я планую працювати саме в цій сфері. Вона найлегше дається і вона точна, в неї є якісь певні правила, які мені подобаються, які мені подобається в подальшому розвивати.
Галина Шиманська каже, з кожним роком міська рада нагороджує все більше талановитих учнів Житомира і продовжуватиме це робити, аби мотивувати молодь на нові перемоги. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.